Користуючись сьогоднішнім вихідним, який я маю, я вирішила піти прогулятися в інший парк, подивитися, як тут гарно. Син мені з задоволенням склав компанію. І от ми зараз підемо подивимося. Дуже під ногами слизько, мороз тримається, але дуже тихо, так спокійно, гарно. Хтось бігає, багато дерев попадало, поламалось через таку важку ожеледицю. Але ліс дуже гарний в таку пору. Може, ще якихось звірів зустрінемо. Ми часто тут гуляємо і бачимо косульків, кабанів, лисиця може пробігти. Ліс зимовий. Який гарний зимовий ліс. Зараз підійдемо ще на озеро, подивимось. Мороз бере на вечір, чути, як сніг скрипить під ногами.
Давай сюди. Прям дерева попадали і все позамерзало. А ще тиждень назад ми тут годували качок, то цього всього не було. Замерзло трошечки. А там ще один потічок, я зараз покажу. Я прям з корнем вирвала. Це потічок, гребля така невеличка, то воно не замерзло. А звідси тече. Чути, як вода шумить? О, водичка тече. Дерева попадали від цієї ожеледиці такої. Бурульки висять.
Озеро замерзло, у пташок є їда, люди їх підгодовують. Там, там, вон насіннячко. І воно не замерзше. Ой, його кругом понасипали. І тут є, і вон там. Це дрозди. У нас дуже добре на цьому щитку написано, що можна, що не можна. Хліб, хлібобулочні, ага, прицвівший хліб не можна, горішки не можна, можна кукурузу, овес, пшеничну. От такі птахи тут бувають. А це банкомат, де можна кинути монеточку і звідти корм випаде. Синички. Ладно, йдемо. Не будемо їх лякати. Хай їдять. Ідемо далі, насолоджуємося красою зимового лісу, скреготом від наших чобіт.
Тут гарно в різну пору року, як зимою, так і літом, осінню, весною. Ми завжди сюди ходимо гуляти. І цей ліс мені дуже подобається. Бачите, яка ожеледиця? Це вже четвертий день. Так тримається і не розтає. А прогноз говорить невтішне. Морози будуть тільки посилюватися. Дерев дуже багато поламало, попадало.